Посаджені в Господнім домі, вони на дворах Бога нашого квітнитимуть. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, то я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали. Але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Утішитель, якого зішлю, зішлю вам від Отця Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене. Та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, Мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогоднішній день, у цей час, ще світло Воскресіння нашого Господа і Спаса Ісуса Христа, коли ми ще співаємо цей переможний гімн Воскреслому Спасителеві, де співаємо, що Христос воскрес із мертвих і смертю смерть подолав, а тим, що в гробах життя дарував. Цей тріумфальний гімн Церква впродовж сорока днів після Воскресіння Христового оспівує, величаючи переможця, нашого Господа, який є переможцем смерті, бо дарує життя, який є той, який виходить із гробу, щоби тим, що в гробах, дарувати життя. Рання церква, яка повстала після Воскресіння Господа, після тої зустрічі, яку пережили апостоли з Воскреслим Господом, бо до, Воскресі... до, до Воскресіння, в часі страстей Ісуса, всі вони були за замкненими дверима у Єрусалим, в Єрусалимі, боялися виходити і свідчити про Божу силу і про Божу любов, яку вони впродовж трьох років свого земного життя разом з Ісусом пережили. Здавалося бися, те, що Господь вчив їх за три роки, показував чуда, давав навчання, промовляв до них різними притчами. За три дні його страждань, поки він був у гробі, вони неначе забули. За замкненими дверима у страсі вони перебували. Але крізь ці замкнені двері, як ми минулої неділі спогадували про апостола Тому, коли Ісус приходить крізь замкнені двері і показує свою силу і свою велич. Але і після цього учні вже бачили Господа, відчували Його могутність, бачили в ньому переможця, переможця смерті. Вони ще боялися вийти за замкнені двері. Вони ще завжди були зібрані у цій горниці в Єрусалимі. Але після того, як вони прийняли Духа Святого, який зійшов на них, вони вже нічого не боялися. Вони вже виходили і свідчили Бога своїм життям. Хоча перші три століття Церква Христова, ця молода спільнота людей, які повірили у перемогу життя над смертю, бо повірили в воскреслого Господа, у Бога-переможця. Ця церква піддавалася найжорстокішим переслідуванням з боку римських імператорів, з боку римських правителів. За майже три століття були різні управителі. Кожен із них відрізнявся, хтось слабше переслідував, але серед них були настільки жорстокі переслідувачі Церкви Христової, ранньої спільноти християн, які повірили в Ісуса Христа, що вони ставали великими мучителями і великими гонителями християн, серед яких був Нерон, серед цих був Диоклетіан. Ці двоє римських управителів відзначалися найжорстокішою поведінкою стосовно християн. Вони поставили собі були за мету, що в Римській імперії має бути одна релігія – поганська, релігія поганського Риму. Риму, де був збудований пантеон богів, яким поклонялися всі мешканці Римської імперії. Але стосовно цього їхнього плану, стосовно цієї їхньої ідеї, виступила маленька, але дуже значуща спільнота людей, людей, які називали себе християнами, бо повірили в Бога, який був людиною, в Бога, який недавно, бо впродовж трьох століть ще усні, усне свідчення про життя Ісуса Христа перебувало між людьми. Вони ще пам'ятали, ще не було сформовано канон священного Писання, але з уст в уста первісні християни передавали один одному цю благовість. Наш Бог був розп'ятий, але є живий. Наш Бог є той, який перемагає смерть. А що найголовніше, скільки зусиль не докладали римські імператори, ніяк не можна було знищити цю спільноту. Чим більше зусиль докладали римські управителі, щоби стерти з лиця пам'ять про християн, християни ставали чимраз сильнішими. Бо серед них завжди знаходилися ті люди, які були перейняті Духом Святим і не боялися свідчити Бога. Сьогодні ми з вами спогадуємо пам'ять одного з тих первісних християн, їх життя якого було, на, було всередині третього століття, коли і йому випало жити при найгіршому, одному з найгірших правителів Римської імперії, при Диоклетіанові, який, коли побачив, що в Римській імперії є багато християн, він збирає неначе раду своїх співправителів, щоби з ними порадитися, що робити з християнами.
Хоча він і не підозрював, що серед його найближчих друзів є також ті, які вже повірили Ісусові Христові. Одним із тих був славний воїн Юрій Переможець. Це був молодий, як історія свідчить, це був молодий хлопчина, якому на той час було близько двадцяти років. Мав гарну статуру, а що найбільше його відрізняло, він був дуже мудрий на свій вік, що вже на той час його управитель назначив тисячним. Він управляв тисячою війська. Можемо сказати, це був великий кар'єрний ріст на той такий молодий вік. І коли він дізнається, що імператор збирає, Деоклетіан збирає всіх найбільших управителів Римської імперії, щоби порадитися, що і як поступати з християнами, він думає, що він там зможе захистити християнство, але дізнається, що це всього-навсього буде лише якесь фарисейське зібрання, бо імператор вже вирішив, як бути з християнами. Він буде піддавати їх найрізноманітнішим жорстоким переслідуванням. Він збирає цю раду лише просто, щоби спільно, ніби спільне рішення винести в тому, щоби вже немале число християн переслідувати. Коли Юрій дізнався про цю затію Деоклетіана, перед ним, можливо, в його свідомості постало питання, а як мені бути? Я маю таку поважну посаду, я маю такий великий авторитет в імператора і у всіх поважних людей Римської імперії. Це з одного боку, а з другої сторони його серце. Розум говорить, що треба захищати себе. Треба, можливо, піти буде на якийсь певний компроміс зі злом, промовчати, нічого не сказати, схилити голову, в своєму серці бути християнином, але перед Деоклетіаном, перед імператором, перед правителями просто змовчати. Але з іншої сторони його серце, серце, яке горіло Духом Святим. І це серце говорило: ні, я не можу мовчати. Як я можу йти в розріз зі своєю вірою? Як я можу йти на компроміс зі злом? І тут, коли імператор збирає і починає висловлювати свій вердикт, що християни мають бути підтверджені найрізноманітнішим жорстоким переслідуванням і стражданням, Юрій не боїться. Встає перед правителем і починає благовіствувати, говорити правду, починає, іншими словами, те, що в сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос говорить.
Про Духа істини, який від Отця походить. Він свідчитиме про мене. А далі каже Ісус, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Юрій, який був запалений Духом Святим, Духом Отця Небесного, він не міг іти на компроміс. Він почав свідчити і почав відкрито говорити імператорові: ні, не можна піддавати справжнього істинного Бога, не можна його прирівняти до вигаданих божків, яких ти собі, імператоре, видумав. Імператор починає хвилюватися, бо всі знали Юрія як успішну людину, всі на нього дивилися з певним авторитетом. І думає собі, якщо він насмілився мені в очі таке сказати, це ж треба бути настільки сміливим. Йому було важко відпускати такого сміливого воїна. На нього він міг покласти великі-великі сподівання у своїх імперських амбіціях, які він мав як імператор. Тоді він каже: поклонися, поклонися божкам, і ти отримаєш ще більший кар'єрний ріст. Двадцятилітньому молодому юнакові ця пропозиція здавалася вкрай заманливою, але ні. Віра в Бога, віра в те, що Бог є сильніший, не дозволила йому піти на компроміс. І хоча імператор пропонує більшу посаду, більшу довіру, великомученик Юрій стоїть на своєму. Ні. Імператор каже, я можу забрати життя. Ти не знаєш, що твоє життя є в моїх руках. На що Юрій неначе з насмішкою каже, це земне життя. Воно не означає цілісне життя, яке Бог дарує людині. Ти можеш забрати літа земного життя, але в Господа є вічність. Я не проміняю тимчасове на вічне. І тому Юрій приймає найрізноманітніші жорстокі страждання, де Бог показує свою силу, бо навіть приймаючи багато страждань, Юрій виходить непошкодженим. Це ще більше розлючує цього правителя. В кінці кінців він завдає смертоносних ран на тілі Юрія. Він помирає. Помирає, але є живим. Зараз за Диоклетіана ніхто не згадує. За нього згадуємо як за мучителя, як за того, який спричинив страждання.
Але Юрія, подвиг Юрія, він завжди є в нашій пам'яті. Вже пройшло тисяча сімсот років з дня його смерті. Але церква цей приклад мужності, стійкості в вірі по сьогоднішній день спогадує і ставить за приклад нам, християнам двадцять першого століття, бо і в сьогоднішній час дуже часто нам пропонує світ сьогоднішній, який не переслідує відкрито християн, але пропонує нам йти на певний компроміс зі злом, погодитися, змовчати, не висловити свою християнську позицію стосовно тих чи інших норм сьогоднішнього буття. Але приклад святого Юрія має надихати всіх нас. Ми не можемо бути, йти на компроміс зі злом. Ми не можемо йти на компроміс з гріхом. Ми мусимо так поступати, як святий, святий мученик Юрій, який каже, радше смерть, ніж зрадити тій вірі, яка є в моєму серці. Молімося сьогодні в цій літургії, щоб цей приклад великомученика Юрія, який мав запалене серце Божою любов'ю, щоб Дух Святий запалив наші серця, щоб і ми, подібно до нього, не боялися свідчити істину, щоб ми не боялися бути в, не йти на компроміс зі злом, але завжди перейняті прикладом великих святих, які жорстокі муки перетерпіли задля Божої правди, щоби і ми завжди стояли на стороні правди, щоби віра в Бога це було не лише традиція, але спосіб нашого життя. В цьому наміренні молімося до великомученика Юрія Переможця, щоб він, який переміг диявола, переміг страх, який імператор насилав на нього, щоб і ми були переможцями наших страхів, наших гріхів, не власною силою. Бо Юрій не боровся власною силою. Але це те, що каже Ісус Христос. Ви свідчитиме, бо ви зі мною від початку. Тому що Дух істини, який походить від Отця, Він свідчитиме з вами. Просімо цього Духа Божого в своє життя. Просімо цього Духа істини в своє серце. Бо завдяки цьому ми, подібно як Юрій, будемо переможцями, переможцями зла, переможцями гріха у Божій любові і в Божій істині. Христос воскрес!